Блін, та що ми їх взагалі порівнюємо? Вони ж однакові, йо-майо, ну що, не видно? Друзі, всім привіт, на зв'язку Car Rent U A, і сьогодні ми порівняємо Porsche Panamera другого покоління і Audi A сім в C вісім кузові.
Question everything to give it up, it's just a crutch. And you're burning through your life, it's like you're riding on the clutch. No sleep, no dreams, you'll be dead in a week. Just another fucking body, got the maggots in your sheets. Try to live.
Не забувайте, що ці авто доступні як до оренди, так і до викупу. Тому ви можете самі приїхати і їх протестити, і потім оформити їх під викуп і стати власниками одного з цих авто. На рахунок технічної складової, вони в нас майже абсолютно однакові. Ні, може, чи скажемо, що їх порівнюють взагалі? Чому, чому ми їх рішили порівняти? А чому ми їх рішили порівняти? Бо це однакові машини. Чому ми взагалі вирішили їх порівняти? Тому що різниця в ринку в них десять тисяч, авто майже однакові, в принципі, в них однакова база, технічно вони також однакові, і дуже багато питань, що краще обрати. І в чому взагалі така велика різниця в ціні. Тому сьогодні ми постараємось на ці питання відповісти і обрати, що ж все-таки краще. Я спеціально засираю Porsche, щоб ви купили Audi, бо Porsche і так продасться. Пропоную почати з зовнішнього вигляду і почати відразу з красивішого авто. Це в нас з Audi. Оптика в нас стоїть ел і ді, може бути Full ел і ді, може бути матрична Full ел і ді оптика, може бути матрична Full ел і ді сімнадцять Pro, але в нашій комплектації це ел і ді. Бампери також стоять звичайні, можна зробити антихром, це називається Shadowline пакет, якщо брати опцію. Також можна передіти в ер ес, десь теоретично дві тисячі доларів плюс покрас, і ви будете їздити на ер ес-ки. Porsche все просто, в базі стоїть матрична Full ел і ді оптика, є ще опційна, але її ніхто не ставить. Бампера всі однакові, єдина різниця в цих всіх решоточках, можуть бути радари, тут їх немає. Тому так, на рахунок дисків Audi у нас тут стоять двадцяті, гарні на резині двадцять третього року. Porsche скучні, двадцять перші диски з жовтим супортом. Продовжуємо далі з красивішого авто, Audi A сім, цільна задня оптика, ось такий спойлер, що мені подобається. Це розмір багажнику, доволі вмісткий. Можна положити задній ряд сидінь, і він буде ще більший. Також є електропривід, парктроники, камера заднього виду. На рахунок Porsche тут така сама суцільна оптика, спойлер. Багажник набагато менший, ніж в Audi. Також на електроприводі є камера заднього виду, додатково влаштований... П'ятки оторвав. Додатково влаштований задній дифузор від Maxton Design. І в штаті є вихлоп. Також є парктроники задні і передні. Що ще хотів додати за задній ряд? Він у нас роздільний, та він, в принципі, всіх роздільний, але може бути суцільний, але ця опція шість тисяч доларів в свій час коштувала. Ця консоль центральна може бути четвертий клімат-контроль чотирьохзонний, і можна регулювати шторку. Так само є підігріви. Мій ріст метр сімдесят п'ять, сижу за собою вже, комфортно, багато місця. Я думаю, що людина метр вісімдесят, якщо спереді буде сидіти, там метр дев'яносто, то місця хватить нам обом.
Доводчики. Вихлоп. Безопасность. Так, давай трошки кондиціонер роздільний скрутим. <laughs> Ні, а якщо серйозно говорити за Porsche, то в ходових якостях, звісно, краще Audi, вона м'якша, хоч вона і не на пневмі. Porsche у нас на пневмі з доводчиками, і це все база. Також сидіння тут набагато краще, набагато краще матеріали. Отут і набігає оця різниця в цих десять тисяч доларів в преміумі. У тебе прикольний руль, з прикольних матеріалів, з якісних. Ти, ну, тут приємно знаходитись. Потолок чорний, не алькантара, але тут роздільний люк. В Audi просто, ну, лючок. Тут їх два, можна регулювати шторки переднього, заднього люка. Взагалі, що тут є по комплектації в базі, на минуточку в базі, є підігрів сидінь, є обдув сидінь. Самі сидіння тут майже максимальні, на чотирнадцять позицій регулювань. Максимально може бути шістнадцять чи вісімнадцять, не пам'ятаю. Ні, прикольно вихлоп. От вихлоп на цій тачці хочеться. Ти бачив, що коли нас гелік їде?
Да.
Ну, він вважається з нами, тому що ми на Porsche. Були б ми на Audi, він би з нами не вважався. Шумки не вистачає. Особливо арок, ну, чути по... Всі ці стики, всі, все чути по колесах. Плюс пневма. Пневма тут трьохпозиційна, її не можна регулювати там вище-нижче. Тут три позиції: комфорт, спорт і спорт плюс. Вже забиті. І за це машина, як для пневми, трішки жорстка. Audi на пружинах, ну, чувствується, що м'якша, хоч там активна підвіска. Ну, вихлоп. І Porsche набагато відзивчивіше на газ. Якщо в ходових якостях, от іменно десь поїздити бистренько, то мені Porsche більше подобається, ніж Audi. Якісь суєті побувати по городу, по пробках, пооб'їжджати когось.
На Сокарчик заїхав.
По що ж? На сокарчик заїхати, да. Просто от ти даєш газу на Porsche, і ти, ну, вона ще після того он газує. Я вже газ відпустив, вона ще газує. А в Audi є оцей провтик цих три секунди, що ти газ нажав, а вона ще так думає, а потім тільки їде. І коли треба когось обігнати, воно не зовсім доречно. Зовсім не, особливо в пробці, коли треба швидко десь вискочити, зовсім недоречно. Салон. Сидіння тут полуковші, ззаду в максимальних комплектаціях їх також можна регулювати. У нас вони штатні. А, кстати, ще фіча. Можна помити задню камеру.
Реально?
Да, дивись. Да, мелочь, але приємно. На дороги тримається, вона, ну, чувствує, диви. Audi як желе буде, я зараз покажу, там, ну, нема з чим зрівнювати. І спойлер, він буває односекційний, як в нас, і є трьохсекційний, який він тоді перекриває більшу частину кузова. Його можна відкрити принудительно, і так само він активно відкривається при швидкості сто кілометрів в час. Його навіть видно в задньому склі. Але вихлоп, да, в неї. І, кстати, є комплектації, в яких вихлоп теж можна настраювати, так само, як і підвіску. Музика! Точно! В Audi ж no name, а тут Bose стоїть. Ну, я не, не уверен сто процентів, що воно називається не Bose, і зараз в коментарях такий буде шквал.
Давай радіо послухаємо і оценку дамо.
Давай.
І ще звук. Ну, підкручувати, скручувати звук максимально неудобно. Так само оцей ползунок. Логічно було б його на звук зробити, а не на оце.
Так тоді і там, і там звук.
Ні. Так я ж тут переключаюся між кнопочками.
Я бачу.
А тут діджей.
Хтось вообще пользується тим рулем?
Оце вам, я думаю, що ніхто.
Не-не-не.
Я думаю, що вони пользуються, отак ти, в тебе перше, що ти за нього думаєш, що це треба звук підкрутити, ти так робиш, і потім, ага, поняв. І отут підкручуєш. І теж, ну, дві крутілочки на рулі, і вони не підкручують ні одна звук. Хоч в Макана, от дуже удобно, що цей шарик підкручує звук. Ну, все виведено на екранчик, це і прикольно одновременно, і неудобно одновременно. Тут запутатись, от їдеш ти в дорозі, тобі треба щось швидко десь наклоцати, від того же CarPlay. Щоб підключитись до CarPlay, він тут проводний. Підключитись до нього не тяжко, але якщо ти будеш їхати і ти підключаєш телефон проводом, то тобі треба остановитись, тоді в тебе підключиться CarPlay. В тебе появиться ця нотифікація, щоб підключити CarPlay. За дефлектор. Вони регулюються з екранчика, але це максимально неудобно, бо якщо ти, наприклад, з головного меню, то незручно. Плюс задержки, і плюс, якщо от поки ти не відпустиш, а ні, диви, регулюються. Тому що коли ти їдеш, і вони не відразу налаштовуються, а потрібно відпустити, і тільки тоді вони стають в задане положення. Відчуття у Порші, якщо узагальнити, то набагато чувствується більше преміальність. В ходу Porsche відчувається набагато краще. Він зібраніший, в нього зібраніша підвіска. Ну він і жорсткий від цього, ну він не має бути, це ж спортивна машина. Прикольно, що панель приладів. Історично так склалося, що це спортивна машина. Тут по центру тахометр і маленький спідометр, того що, ну, яка різниця, скільки ти їдеш, головне, щоб в тебе мотор не перегрівався. Вся ця панель, вона зроблена, ну, з такого аля скла, і воно царапається, і дуже багато, вона, по-перше, відбитки пальців збирає. Ну, оцей чорний глянець, от дивись, тут зараз на сонці, скільки тут подряпин від експлуатації. А у машини ось дев'ять тисяч пробіга. І я думаю, що вони появились на перших десяти, потім вони просто розмножались. Ще у Porsche була відзивна кампанія з сімнадцятого по двадцять перший рік, тому що додатковий насос клімат-контроля, насос розмокав, і антифріз попадав в контакти, і машина могла загорітись. Такий факт. Що хотіли сказати взагалом за салон, підфіналити. Е, краще виглядає, ніж в минулому кузові, але, ну, звичайно, є нюанси. По-перше, ці дефлектори незручно, особливо, якщо вам в ходу швидко потрібно підналаштуватися. І самі матеріали, ну, преміальні, шкіра, кермо, все, але от дуже царапається. Так, дуже класно, приємний салончик преміальний. Щось не притягує. Електро, напевно, щось без вихлопа. О, Макларен. Ну що ми тільки на зйомках не бачимо, да?
Та ну спитай, він не хоче обзор зняти.
На Макларен?
Да.
Думаю, не хоче. <laughs> Ну, давай ускорення провіримо.
Ну, блядь, наче давить сильнее. Не?
Ну, вона, да, вона, ну, вона плавніше розганяється, але в неї такі, типа, тяга.
Да, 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 да.
От іменно на тягу працює. Ну, я кажу, от зараз ми чуть-чуть, вона переключила зараз передачу. Диви.
Вот, і потім почала, типа, їхати.
Угу.
Тобто на якийсь такий прикол. Це всіх Audi такий прикол. Перших три секунди, коли ти нажав на газ, це чисто розміночні, вона там процеси якісь запускає, там їхати, може не їхати. А це поворотник десь не там, да. Це ж... Мені кажеться, що Audi потенційна машина, на якій можна розбитися.
Чого?
Ну, не знаю, ми тільки що чуть три рази в Д Т П не попали. <laughs> Porsche собі такого не дозволяє. Розказуємо про Audi. Що прикольно в салоні? Дерев'яні вставки, тобто, ну, придає преміальності цій машині. Ну і, в принципі, все, що придає цій машині преміальності, з дерев'яні вставки. Тому що сидіння тут, ну, звичайні, ну це база. Тобто, якщо хочете хороші сидіння, або допка шість тисяч, або ес сім. Підсвітка. Тут контурна, біла, підсвічується задні ремені, також обводочка. Екран. Набагато лучше два екрани, чим в Поршові один, і непонятно, де там що знаходиться. Того, що хочеш відкрити спойлер, ось кнопка відкрити спойлер. Хочеш виключити старт-стоп, от кнопка виключити старт-стоп. Що не прикольно, хочеш чуть-чуть менше, щоб дув клімат, сидиш і це по нуль цілих п'ять десятих градуса, нажимаєш. Ну, або звів сторонку, звісно, можна регулювати ось так. Но все рівно підкручувати і скручувати от поток повітря, ну, сидиш і нажимаєш так. Приборна панель. В Porsche набагато, ну, понятно, що тут звичайна аналогова, може бути віртуальна, но це Audi A сім, можна було вже віртуально, ну, Q вісім в базі віртуально стоїть. Ну, в ній, кстати, їдеш інтуїтивно, то есть я взагалі не знаю, ну, Porsche там щось думав, знаєш, там треба притормозити, там, а тут інтуїтивно просто дивишся в камеру і їдеш, і все, і ти знаєш, що то там тебе через десять метрів лежачий, ти через три метри нажимаєш тормоз, і все, ти відтормозився. Правда, вона желейна. От по-, порівняно з Поршом, зараз ми вийдемо з поворота крутого, по крутому повернемо направо, вийдемо напряму отут, і вона желейна. Тобто, типа, вона така валка. Порш набагато різвіше реагує на руль, чим аудюха. Того мені кажеться, що Порш, якщо там поїхати в якусь дальню поїздку, плюс сидіння в нього краще, він набагато буде комфортніше. Но якщо по місту їздити, то на аудюхі прикольно. Ну, я себе тут відчуваю. Я тут все відчуваю, ну, машина максимально універсальна, якщо чесно. Вона підходить всім. Тобто ти можеш бути чоловік з жінкою, з дитиною, в тебе цільний задній ряд, Порша він роздільний, ти можеш поставити собі дитяче крісло. Кстати, треба провірити, чи в Поршові взагалі є кріплення під дитяче крісло ззаді. Ні, прикинь, є. Ну, значки є, а самих кріплень не бачу.
Не, ну значит можно крепление взять.
Ну, значить, можна, да. Тут вони є, але там панорама. Тут люк, він, правда, великий, розширений, але він, ну, люк. Музика тут ноунеймовська, я навіть не буду її провіряти, того що, ну, понятно, як вона тут і грає, ну, порівняно з Поршом. Звісно, для якихось радіо послухати її хватить. Радіо, дивись, от воно. <laughs> На першу кнопку нажимаєш, да. І зразу радіо, треба музика, вот, все, Bluetooth, ну, все понятно. Інтуїтивно, понятно, мультимедіа. А на рахунок CarPlay, він тут проводний, та як і в Порші, но тут можна розблокувати безпроводний. Це десь в районі ста-двохсот доларів буде стоїти, дивлячись, який вмілець буде вам це робити.
Тормозить сама. Подстаканники. Набагато удобніше, коли вони знаходяться ось тут, тому що, ну, що брати, що рука в тебе завжди або на коробці, або на подлокотнику, і ти подстаканник взяв каву з подстаканника і випив, і поставив назад. Не треба лізти на задній ряд, доставати каву, пити і назад на задній ряд ставити. І в Андрюхи теж є подлокотник. Він тут широкий, в ньому і місця більше. Ні, не більше, але є безпроводна зарядка подлокотничку, можна телефон заряджати. І, кстати, якщо ви забуваєте телефон на безпроводній зарядці, коли ви глушите машину, виходите з нею, вона вам каже, що ви забули свій телефон на безпроводній зарядці. Ну, правда, вона це каже по-англійськи, не, не всі поймуть, що вона хоче.
Що за тарабан?
Та це зборка Audi.
Там не з одного завода, ні?
Ні, ну я не буду казати. Зараз Серега знає, на якому заводі збирали А сім, а на якому збирали Porsche Panamera. Ні, ну тут, кстати, кондьор гірше дує. Тут, тут прям в системі.
То фреона менше, конечно.
Серега, <laughs> скільки фріона входить у Porsche Panamera і скільки фріона входить в Audi A сім?
Скільки фреона?
Хто не поняв, Серега – це хейтер, який все знає і буде поправляти нас в коментарях. Кстати, що я хотів провірити, от, а як тут переключитися в спортрежим? Наверно, отак. Ні, ну бач, вже немає цього тичка, типу, вона в комфорті іменно, цей провтик в три секунди. Тобто, теоретично, якщо захотіти і швидко наклоцати, то можна ще в пробках нею пообганяти когось. Коротко про Audi, про салон, про ходові якості, то вона менш зібраніша, ніж Porsche, вона гірше реагує на руль. Но вона лучше тормозить, вона краще реагує на тормоз. В неї є а, провтик в три секунди, коли даєш газу. А у Porsche такого немає, він собі це не дозволяє, то спортивна машина. Ну і по салону якість зборки, звісно, гірша, гірша шумка, но преміальніше виглядає дерево, хромові вставочки. Тобто будемо підбивати підсумки про ці машини. Фух, нарешті сів нормальне авто. Як добре, що наш парк налічує більше ста вісімдесяти автомобілів, доступних до оренди. Ціни стартують від двадцяти доларів на добу. Також є авто, доступні до викупу, понад двадцять автомобілів. Якщо не знайдеш, який тобі потрібно, можемо підібрати авто саме під тебе. Перший внесок від десяти відсотків, розтермінування до п'яти років. Всі умови в описі під відео. Зараз хай мрія проїде. <laughs> Висновок цієї всієї історії який? Панамера виглядає статусніше, матеріали преміальніше, в базі краща комплектація, але Audi підлягає тюнінгу, можна повішати ер ес-обвіси, вона теж буде виглядати агресивніше, але все рівно Porsche залишиться Porsche, тому що коли ти приїжджаєш на Панамері, будь то джі ті ес чи то Panamera Turbo, вони всі виглядають однаково, преміальніше. Audi, що б ти на неї не повішав, все рівно залишиться Audi. Але якщо у вас сім'я, Audi буде набагато краще, вона комфортніша, в ній більше місця, в неї суцільний задній ряд, об'ємний багажник, куди влізуть і речі, і коляска, комфортно буде закріпити заднє дитяче крісло. На рахунок ліквідності, два авто мають хорошу ліквідність, вони продадуться, вони майже не втрачають в ціні. Звичайно, що Audi продати буде Значно легше, тому що в неї і ціна менша, і вона універсальніша. Але Porsche, поки буде продаватися рік-два, менше втратить в ціні, ніж Audi. Е, на мою суб'єктивну думку, я б, напевно, на повсякдень вибрав би собі Audi, тому що вона комфортна, в ній багато місця, дуже зручна. Якби в мене була і можливість тримати їх дві, від Porsche я б теж не відказався. І пам'ятайте, що цих два авто доступні до оренди, а також доступні до викупу. Тому, якщо якийсь з цих автомобілів вас зацікавив, приїжджайте на тест-драйв, всі умови в описі під відео. І не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і написати свою думку в коментарях. Дивись, от ми типа в А сім, от, допустим, знімаєш ти сторіс, сфоткав салон, і тобі тип відписує, ну ти сфоткав в А сім, і він тобі відписує, що А шість, і ти, а що ти йому скажеш, як це, ну, по факту це ж А шість? Да, але воно працює і наоборот. Якщо ти сфоткаєшся в А шість, можеш всім писати, що ти в Q вісім сидів. Ну, то есть тут така робота. І плюс е- цієї всієї історії в тому, що потім, коли це треба буде все ремонтувати, дуже буде багато запчастей того, що вони взаємозаміняємі.